Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру, сорок п'ять В, місто Житомир, тракторний майданчик. У нас на огляді Донфен двісті сорок чотири джі два бі з кабіною, з примусовою гідравлікою, на реверсі, дводискове щеплення, зет ен триста дев'яносто, сороківочна навісочка, там вже усилена, кабінка, заводська кабіна отак виглядає. Ось стоїть тракторець, на нього взяли рахунок, тракторець тільки перерахують кошти, тракторець зразу поїде до власників. Тракторці заводські. Люди йдуть на наш майданчик вибирати заводські трактори. У нас тільки заводські трактори. Наголошую, Донфен двісті сорок чотири джі два бі з кабіною чи без кабіни, отака його маркировка. Це заводський трактор, ніяких трафаретів, ніяких остальних різних букв не має бути. Хто прислухається, проблем немає. Купує дочірні підприємства, купує всяку херню, має проблеми. Запрошуємо, орієнтири наші незмінні, район Богуні, друга міська лікарня, пологовий будинок, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса, місто Житомир. Чекаємо за даною адресою.